З недавніх пір я відношу себе вже до бі-спектру, да, типу, і так як сьогодні день бісексуальності, хочу розказати про своїх 5 улюблених знаменитостей, які в бі-спектрі. Думаю, буде цікаво. Перше, це, звісно ж, Yungblud. Подивіться на нього. Це ж квір-естетика, а те, який він став зараз, просто секс. Да? Він відкрито каже, що він квір, флюїдної любові, да, типу, в 20-му році він на інтерв'ю казав, що йому подобаються люди, а не гендери. Тобто він більш навіть такий, як, да, пансексуал. І це просто клас. Да? А друга людинка – це Фредді, мать його, Меркурі. Легенда, я його обожнюю. Його близькі люди кажуть, що він був із жінками, і з чоловіками, да, типу, і це, типу, для нього було нормально, але він це не афішував, бо ви розумієте, які тоді були роки, да, типу, в нього багато пісень про це, да, типу, і він, в принципі, як один з таких людей, який символ свободи для ЛГБТК спільноти. Третя людинка, яку я дуже люблю, яка еталон естетики жіночої для мене, це Лілі Роуз Депп. Вона unlabeled, тобто вона не визначає себе як якусь орієнтацію, але вона, я думаю, в бі-спектрі, типу, знов без аутінга, да, але вона зустрічалася з чоловіками і жінками. В неї зараз, подивіться, стосунки з ось такою реперкою, вони неймовірні, я їх просто обожнюю як пару. Да, типу, і вона дуже класну стратегію обрала, вона ніде це не афішує, вона просто живе на своє найкраще життя, не говорить про це. Якось її батька Джонні Деппа спитали про те, що він думає, і він сказав, типу, я люблю її, і мені все одно, все рівно, все, що вона робить, це класно. Тому клас. Крістен Стюарт, четверта людинка, вона відкрита бісексуалка, вона зустрічалася з Робертом Паттінсоном, з багатьма жінками, і вона прям богиня, да. Вона заявила в 16-му році на одній з премій, що моя любов – це не питання гендеру. Тобто це реально сучасна вайбова дівчина, яка виборює, типу, ламає стереотипи гендерності і сексуальності. Ну і п'ята людинка, просто crazy girl, це Майлі Сайрус, swag королева просто. Я пам'ятаю, що вона творила в далеких 2014-му, в мою молодость. Вона бі-квір і активна ЛГБТ-активістка. Вона була у стосунках з чоловіками, з жінками, да, типу, і вона відкрито говорила, що їй взагалі все одно, і вона зустрічається з усіма, і вона виборює права людей. Це був мій топ, а ви напишіть свій топ, там топ-3 давайте, знаменитості в бі-спектрі. Мяу.